Привіт! Сьогодні пропонуємо вам перевірити ваші знання та дізнатися про щось нове. Вікторина складається з 36 запитань, 3 варіанти відповіді, та у вас буде не більше 12 секунд на відповідь. Якщо цього часу недостатньо, ставте на паузу і, найголовніше, поділіться своїм результатом у коментарях. Починаємо! Який український композитор написав «Щедрик»? Яків Степовий, Кирило Стеценко, Микола Леонтович. Микола Леонтович. У якій галузі не присуджують Нобелівську премію? Хімія, література, математика. Математика. Скільки країн знаходиться на території Африки? 54, 45, 61. 54. Хто винайшов цукрову вату? Вчитель, дантист, машиніст. Дантист. Як звали наречену Едмона Дантеса? Маргарита, Мерседес, Милдред. Мерседес. Назвіть температуру кипіння води за шкалою Цельсія. 96, 100, 104. 100 градусів. Яка найрідкісніша група крові? Четверта група, третя група, перша група. Четверта група. Скільки людей було на Землі за всю історію людства? 20-25 мільярдів, 50-70 мільярдів, 100-120 мільярдів. 100-120 мільярдів. Який самий популярний сайт у світі? YouTube, Google, Facebook. Google. Скільки струн у скрипки? 3, 4, 5.
4. Хто відомий тим, що бігав вулицями із криком Еврика? Архімед, Платон, Ньютон. Архімед. Хто відкрив пеніцилін? Марія Кюрі, Альберт Ейнштейн, Олександр Флемінг. Олександр Флемінг. Як називається найглибша точка поверхні Землі на дні Маріанської западини? Безодня Челенджера, Чорне логово, Філіппінська плита. Безодня Челенджера. У якій країні чайові вважаються образою? Ісландія, Японія, Куба. Японія. Чого бояться люди, які страждають від ніктофобії? Темряви, висоти, привидів. Темряви. Яка з цих культурних пам'яток України не є у списку об'єктів спадщини ЮНЕСКО? Печерська лавра, Софійський собор, Золоті ворота. Золоті ворота. Що в березні-квітні роблять олені? Впадають в сплячку, скидають роги, чистять копита. Скидають роги. Яку країну не перетинає екватор? Кенія, Бразилія, Панама. Панама. Скільки потрібно часу для вирощування ананаса? 6-12 місяців, 1,5-3 роки, 5-6 років. 1,5-3 роки. Хто має унікальні відбитки пальців, як у людей? Горила, панда, коала.
Коала. Навіщо пірати носили сережки? Як амулет, для краси, для розрізнення. Як амулет. Якого кольору немає на прапорі Норвегії? Чорного, білого, синього. Чорного. Синами якого бога в міфології були Фобос та Деймос? Зевс, Аїд, Арес. Арес. Яка гра не лімітована за тривалістю? Баскетбол, волейбол, гандбол. Волейбол. Які гриби шукають спеціально навчені свині? Сіроїжки, трюфелі, білі гриби. Трюфелі. Що за сучасними даними знаходиться в центрі нашої галактики? Пульсар, квазар, чорна діра. Чорна діра. Хто з українських істориків дешифрував писемність майя? Ярослав Дашкевич, Юрій Кнорозов, Михайло Грушевський. Юрій Кнорозов. В якій країні знаходиться самий високий водоспад в Європі? Норвегія, Фінляндія, Ісландія. Норвегія. Яка з цих релігій наймолодша? Буддизм, християнство, іслам. Іслам. Запах якої рослини відпугує казкових вампірів? Лавровий лист, часник, перець.
Часник. Як називається число зі 100 нулями після коми? Октильйон, Google, ундецильйон. Google. Супутником якої планети є Калісто, Сатурн, Юпітер, Нептун? Юпітер. У якому місті з'явився знаменитий британський рок-гурт The Beatles? Бірмінгем, Лондон, Ліверпуль. Ліверпуль. Одним із напрямів якої релігійної філософії є вчення дзен, буддизм, індуїзм, даосизм. Буддизм. Автор геліоцентричної системи світу – Коперник, Галілей, Гюйгенс. Коперник. Якій країні належить острів Пасхи? Франція, Чилі, Аргентина.